Всім привіт! На зв'язку Ігор, засновник Моркви. Сьогодні поговоримо про фішки теми Flatsome, яку ми дуже любимо. В останньому оновленні 3.19.6 у Flatsome додали класний функціонал виводити крос-сели у міні-кошику. Як це виглядає? Це виглядає ось так. Cross-sell – це такий метод продаж, коли ми до одного товару додаємо щось супутнє, скажімо, мило, рушник, м'яч, бутси, подушка, ліжко. Зараз ми дивимося наш демошоп. Я вже зробив на прикладі класичного мила cross-sell. Ми пропонуємо покупцю докупити зубну пасту або бамбукову зубну щітку. Давайте додамо один такий cross-sell до нового товару. Скажімо, до бамбукової щітки додамо ще cross-sell зубну пасту. Як це зробити? Переходимо спочатку. Так, давайте я себе пересуну в іншу сторону, для того, щоб нам елементи не заважали переглядати. Переходимо в майстерню, товари і шукаю потрібний мені товар, а саме бамбукову зубну щітку. Ось бамбукова зубна щітка, і в мене є зубна паста. Давайте додамо зубну пасту як cross-sell до зубної щітки. Відкриваю редагування зубної щітки і переходжу в розділ «Супутні товари». Ось він. У нас тут є два варіанти. Перший – це є пропозиція товарів. Не зважайте, це просто не зовсім коректний переклад. Насправді в оригіналі в англійській версії WooCommerce це звучить як апсели, коли ми пропонуємо продати щось дорожче. А супутні товари – це є крос-сели, коли ми пропонуємо доповнюючі товари. Тому ми зараз будемо додавати зубну пасту. Вводимо перші літери товару. Є, додали, натискаємо «Оновити». Тепер, коли ми перейдемо в магазин, так, тепер знову елементи управління перенесемо в іншу сторону. Ось, перейшли в магазин. Тепер давайте заберемо з кошика мило і додамо зубну щітку. Натискаємо «Додати в кошик». Ось, і нам пропонує додати ще зубну пасту. Я натисну «Додати», звичайно ж. І таким чином конверсія вашого магазину буде збільшуватися. Як же ж додати конкретно в цей міні-кошик, в цей слайдер міні-кошика, як конкретно активувати цю функцію cross-sell? Переходимо у Flatsome, налаштування теми.
Всі основні налаштування відбуваються тут. Знову переїду я в іншу сторону. Окей, добре. І переходимо в налаштування хедера. Та що ж ти будеш робити? Так. Переходимо в налаштування кошика. Ось тут у нас є міні-кошик як шторка, так, і можна налаштувати міні-кошик як дропдаун. Ми залишаємо як шторку. І в самому низу у нас додали можливість увімкнути cross-sell и. Ось я натискаю чекбокс, вимикаю функцію. Вмикаю ще раз, і cross-sell и у нас з'являться. Зверніть увагу, що cross-sell и в міні-кошику доступні лише в шторці. Шторка була додана трішки давніше. От, просто раніше вона називалася слайдером. Тепер це називається як шторка. Натискаємо "Зберегти" або "Опублікувати зміни". Виходимо, і наші cross-sell и будуть виводитися у міні-кошику у формі шторки. На сьогодні це все. Бережіть себе і користуйтесь плагінами Моркви.